Звісно, що говорити про Надію Віталіївну Суровцеву як про особистість, як про діячку, як про жінку і як про людину, яка двадцять п'ять років просиділа в камері одиночці, сиділа разом із бандитами, була на засланні. І ось я вам потім зачитаю один документ в кінці, який є дуже цікавий сам по собі. Чому я зацікавилася от постаттю цієї людини? На початку двохтисячних років Валентина Кирилівна Борисенко разом із закордонними українськими жінками таки розпочали проєкт, який називався «Українки в історії». І вони задумали трьохтомник, і вони його видали, трьохтомник «Відомі українки в історії». І ось вона звернулася до мене, щоб я написала до цієї, до цього тому написала е, розповідь, оповідь про Надію Суровцеву. Звісно, що окрім спогадів, про які всі знали вже, е, іншої інформації не було. Але знаючи про те, що її заарештовували в Харкові, ми з моєю аспіранткою поїхали в Харків, е, в обласний архів. І на той час, зараз ми вже знаємо, що таке справа формуляр, але на той час ці документи були під грифом «цілком таємно». Себто вони не видавалися дослідникам, і дослідники не могли їх досліджувати. От коли ми приїхали у Харків, прийшли в архів і просимо, що нам треба такі-то, такі-то документи, а директор нам каже, а звідки ви знаєте, що вони можуть бути у нас? Ну, ми думаємо, що якщо їх арештовували в Харкові, то звісно, що це в Харкові. І ось я цьому чоловіку завдячую, бо він нам зробив ксерокопію особової справи, тобто справи формуляру на Надію Віталіївну Суровцеву, на Михайла Лозинського, на Степана Рудницького, які безпосередньо були не просто заарештовані в Харкові, а там їх розглядали органи Ге Пе У І осіло багато документів. І ось із того часу я використала в цій книзі частину документів, які із цієї справи. І ось оці е, матеріали лягли в основу мого зацікавлення не тільки Суровцевою, а ще одним, однією історичною особою – це Юрієм Коцюбинським. Про Юрка Коцюбинського я знала з восьмого класу, бо в нас учителька була історії, така дуже цікава, а я з Батурина Чернігівської області. Так от, в нас була така цікава вчителька, яка одного разу прийшла на уроці, нам розповідала, що от реабілітували нарешті такого хлопця, яким був Юрко Коцюбинський. Це син великого. І зачитала нам про реабілітацію, розповіла. І з, ти, з того часу якось доля і цієї людини мене дуже зацікавила. І ось як взаємопов'язані ці дві особи. Один аспект її життєвого, е, знаєте, кола – це родина Коцюбинських, з яким вона е, випадково чи ні пов'язала свою долю, і доля її пов'язала так, що, можливо, саме через це вона і, і просиділа стільки років у в'язницях і таборах. Ще студенткою, коли вона переїхала в сімнадцятому році на територію України, жила спочатку в Умані, потім переїхала до Києва, вона вступила, вірніше, продовжила навчання в Київському університеті. Бо у Петербурзі вона не закінчила навчання, почалася революція, вона там не закінчила навчання, переїхавши на Україну, вона продовжила навчання, причому на двох факультетах, на юридичному і на історичному факультеті вже в Київському університеті. І паралельно працювала в секретаріаті внутрішніх справ у департаменті в справах біженців. Згодом вона стала завідувачкою загального відділу секретаріату Міністерства закордонних справ. Оскільки вона знала на той час французьку і німецьку мову, і її взяли. Там вона познайомилася з більшістю українських політичних діячів і безпосередньо була включена, вона не була урядовцем, тобто вона не була урядовцем, вона була секретаркою, вона була перекладачкою, вона була, знаєте, огляд преси робила, іноземної преси, перекладала її і е, доповідала. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року е, вона не була членом директорії, як сказав е, Кузьма Іванович. Е, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року її призначили секретарем інформаційного бюро дипломатичної місії У Ен Ер, яка їхала на Парижську мирну конференцію.
Парижська мирна конференція вирішувала долю всіх європейських держав після Першої світової війни. І вона їхала як секретар цієї комісії. Їхало багато, аж шістдесят дев'ять осіб їхало у цій величезній делегації, але вони не отримали, не всі отримали можливість переїхати через всі кордони, всі держави. І е, до Парижу не доїхала і сама е, Надія Віталіївна, і багато із членів цієї делегації до Парижу вони не доїхали. Вона спочатку проживала у Швейцарії, а потім, але Швейцарія дуже дорога країна, вона перебралася до Відня. І от там уже в Відні е, вона е, вступила до Віденського університету, закінчила там і отримала докторат, захистила докторську дисертацію про Богдана Хмельницького і уже у Відні осіла як людина. Е, і ось тут настає те, про що я хочу, і для молоді це дуже важливо, напевне, відчути от один дуже важливий нюанс. Який вибір ти зробиш? От вона працювала в урядових структурах У Ен Ер, її послали до, з делегацією на Парижську мирну конференцію. Е, але російські більшовики захопили територію України, уряд У Ен Ер опинився в еміграції. І Надія Суровцева, мабуть, як і всі ті, хто опинився в еміграції, ну, не своєю волею, не просто людина поїхала там на роботу та й залишилася. А вони вимушено опинилися в еміграції. Як політична емігрантка, вона себе не дуже... В спогадах вона там багато описувала про свої події, але тут вона описує перше, що вплинуло на її подальший політичний вибір, це було знайомство з Юрієм Коцюбинським. А ким був Юрій Коцюбинський? Його послали послом у Відень, де він мав не тільки посольські функції виконувати, а ще й виконував розвідувальні функції, бо є його листування, де він звітується перед інстанцією. Він не називав це там органами чи що, він називав це інстанція. Перед інстанцією він звітувався, що він зробив, з ким він познайомився, з якими. І тут от е, виникає така, знаєте, вимальовується лінія, е, про яку ми дізнаємося уже так само із її спогадів про Коцюбинського, як такого, про Юрка Коцюбинського. Е, коли Юрка Коцюбинського розстріляли в тридцять сьомому році, суд тривав, можете собі уявити, п'ятнадцять хвилин.
В сімнадцять сорок п'ять розпочалося судове засідання. У вісімнадцятій годині судове засідання закінчилося. І у справі формулярі, яку я теж читала, яку, е, три томи справи формуляра на Коцюбинського. І коли його запитали, чи ви маєте якийсь протест проти того, що, які проти вас звинувачення, він просто промовчав. Його розстріляли через п'ятнадцять хвилин. вісімнадцять п'ятнадцять його розстріляли. До сьогоднішнього дня ніхто не знає, де його тіло, де він подівся, де його могила, ніхто нічого не знає. Але чому я згадую Коцюбинського у зв'язку з Суровцевою? В особовій справі Коцюбинського зазначено, що проти нього показали, що він ворог народу, що він зрадник, сто тридцять сім осіб. Це ті, кого опитували, сто тридцять осіб сказали, що він є ворогом народу. І є лише одна людина
Вона проти.
просто не сказала нічого про Юрка Коцюбинського. Це єдина людина із ста тридцяти семи осіб, які сказали про те, що він є ворогом народу. Ну, це вже говорить ще в той час про е, неї як про таку. Але от повернуся до того, що, що її спонукало не просто там повернутися в Україну, е, уже із тисяча дев'ятсот двадцять другого року вона співпрацювала з посольством радянським у Відні. За завданням радянського посольства її посилали в Сполучені Штати Америки і в Канаду для того, щоб просовувати комуністичні ідеї і агітувати за Радянський Союз. Е, до речі, е, уже у другій половині двадцять третього року їй було заборонено в'їзд до Сполучених Штатів Америки. Їй наклали заборону на в'їзд до Сполучених Штатів Америки. Далі вона опублікувала у Новій громаді, і я вважаю, що це є один із самих, ну, таких творів, які вона б не хотіла, щоб він був опублікований тоді у двадцять третьому році.
Угу. Подвійний. Да, да.
Називається він «Ми і вони». От така її стаття, яка називається «Ми і вони». І от в цій статті вона доводила, що оці ми, закордонні українці, і оці всі українські е, уряд У Ен Ер в екзилі і так далі, е, нічого не варті. А от вони, совєтські більшовики, ті, що правлять в Україні, то ті, що творять нове життя.
І оця стаття стала своєрідним рубіконом, який змінив усе життя Суровцевої. Оця стаття фактично стала її політичним вибором. Вона вибрала, і я думаю, що е, коли писав е, Ярослав Дашкевич про оті фразу, яку говорив, про те, що вона до кінця життя залишалась комуністкою, він мав на увазі от саме цей її вибір. Не те, що вона е, безпосередньо там е, комунізм пропагувала, а це її вибір на користь комунізму, на користь російських більшовиків, які окупували Україну. Е, вона все-таки була освіченою людиною, вона розуміла багато чого речей, але вона зробила свій вибір. І у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, більше того, забула сказати ще, що в двадцять четвертому році вона стала членом Комуністичної партії Австрії. І от коли вона вступила у Комуністичну партію Австрії і опублікувала оцю свою працю «Ми і вони», ще один ваш земляк Артем Хомик написав у «Селянській правді» фейлетон про неї. Про те, що її ілюзії, вони будуть дуже скоро розвіяні, вона ще й не розуміє про це. Що ці її ілюзії будуть дуже скоро роз-, розвіяні. Ну і е, в двадцять п'ятому році вона переїздить до Харкова, і приїхала вона, от ви уявляєте собі, що вона приїхала п'ятнадцятого квітня, а вже двадцять другого квітня виступала на мітингу проти Польщі, проти польського уряду, проти того, що Польща хоче війну проти Радянського Союзу е, е, затіяти і так далі.
Звинуватили польська шпигуля, да.
Е, і е, тут вона окунулася, приїхавши в Харків, ви уявляєте, це столиця, вона знайомиться. Е, це вир такого активного життя, знайомиться. Микола Хвильовий, Микола Куліш, Володимир Сосюра, Павло Тичина, Юрій Смолич, Остап Вишня, Григорій Петренко. Тобто це оте будинок слово, про яке ви знаєте.
Такий цвіт, цвіт нації такий був.
Так, цвіт нації. А чого посадили отой цвіт нації? Не знаєте отой будинок слово? Щоб стежити за ними.
Виявити, виявити.
Щоб вони всі були отут, під рукою. І вони посадили їх у той будинок слово, і там стежили шпигуни за ними.
Вони самі за собою стежили.
Крок вправо, крок вліво, їх уже всі, вони всі отут, як на долоні. Ось оце така автобіографія, яку вона напише у Бутирці, тобто сидячи в одиночній камері у Москві.
В цій автобіографії вона напише, де вона там народилася, ким вона була, все. Але дуже цікаво, одна така цікава річ, про яку вона пише. Вона пише про те, що коли вона їхала в вагоні, то ті, які її супроводжували, їй сказали, що ти не маєш навіть нікому сказати, що ти вже заарештована і тебе везуть. Чому її повезли в Москву? От тут відкривається, е, ну, такий, знаєте, як ото цікаве віконце інформаційне, чому її повезли в Москву. А її повезли в Москву, тут її допитали в Ге Пе У, е, вона е, запропонували їй е, служити в Ге Пе У, і вона відмовилася у Харкові. Її повезли в Москву, і в Москві її схиляли до того, щоб вона співпрацювала із органами і, ну, як назвати це добре, стукала, ну, повідомляла про усіх діячів у Харкові, українських діячів, щоб вона на них писала, що вони роблять, з ким вони зустрічаються, коли ходять на вечірки там і так далі. І ось такий був слідчий Осмоловський, який безпосередньо її допитував, який все це описував і в який спосіб заставив її написати оцю, оце її перша була е, автобіографія, яку вона написала у Бутирській в'язниці. І тут вона описує, що от вона зробила такий собі політичний вибір е, на, на користь комуністичної партії і на користь радянського уряду. Е, далі її протримали більше як півроку в одиночній в'язниці. Е, за цей час чутки про арешт її дійшли до закордону. І в закордонній пресі опубліковано було некролог. І ось оцим некрологом її звинуватили, що вона є розвідницею петлюрівського уряду. Що от там в некролозі це повідомили, то значить вона спеціально сюди приїхала і стала розвідницею. І це ось там все це записано у е, постанові про арешт. Про те, що вона є розвідницею, яка ось таке заключення, підписане Ось тут. Бачите, на трьох листах заключення, підписане. Е, і я зачитаю, ну це, можливо, е, е, цікаво вам буде, їх арештували вдвох. Григорія Петренка і її. Григорій Петренко працював у українському посольстві у Німеччині, але потім перейшов теж на бік радянського уряду, повернувся в Україну і так само служив, як вона, редактором українських вістей у Харкові. Дело в отношении Петренко Григория Григорьевича, тридцать восемь лет, украинца, с незаконченным высшим образованием, по профессии журналиста, члена ка пэ бэ у с тысяча девятьсот двадцатого года, вступил через Коммунистическую партию Германии, несудимого гражданина С С С Р и Суровцевой Надии Витальевне, тридцать один год, украинки с высшим образованием, аспирантки ИНО в Харькове, по профессии литератора, незамужней, члена ка пэ Австрии с двадцать четвёртого года, э, переход в ряды ка пэ бэ у находится в стадии оформления. Несудимой гражданки С С С Р постановить на рассмотрение особого совещания при коллегии О Гэ Пэ У С С С Р. Тобто оце Харківське само не вирішило навіть, яку долю їм призначити, а відправило на О Ге Пе У С С С Р. Тобто е, їх вважали такими, що вони заслані сюди в середовище і, можливо, до чого схиляли. Вона пізніше опише в дуже цікавому документі двадцять першого червня п'ятдесят п'ятого року вона напише скаргу на ім'я прокурора С С С Р Руденка і, цитую мовою оригіналу, я думаю, що це теж вам буде цікаво. В двадцать седьмом году была вызвана в гэ пэ у, где сотрудник Черняк предложил мне за деньги давать сведения о ряде крупных руководящих работников коммунистов. Насколько я знала, сам Черняк членом партии не был, поскольку по роду своей деятельности редактора бюллетеня НКИД я постоянно служила информациями, меня удивило такое предложение. Тобто її це, її це здивувало. Тобто те, те, що їй запропонували бути таким, її це здивувало. Зрозуміння того, що таке російський більшовизм і що він несе не тільки, мабуть, для українців, а для всіх інших, як режим, який побудований на Знищенні людини, її особистості, її, знаєте, того особистого життя, яке ніколи не могло бути особистим, а завжди було під поглядом органів, Ге Пе У і так далі.